Мої вітання, шановні, ви на каналі Avtozvuk.ua, і сьогодні у нас на огляді буде компактний і надзвичайно потужний автомобільний пилосос від компанії Aspiring моделі Gale 2. Нещодавно у нас виходив огляд на пилосос з цього ж самого модельного ряду Gale 1. Це портативний пилосос з вбудованим акумулятором, ще компактніший і також досить потужний. А Gale 2 – це трішки інша модель. Даний пилосос в порівнянні з іншими моделями також компактний, але він працює не від вбудованого акумулятора, а від прикурювача авто. Відповідно, з однієї сторони, в нас час безперервної роботи тут може бути не обмежений. Але все ж таки для запобігання перегрівання двигуна виробник нам говорить, що після 20 хвилин роботи пилососу потрібно дати перепочити. І якщо повертатись, наприклад, до моделі Gale 1, який має вбудований акумулятор, там час безперервної роботи від одного заряду заявлений приблизно також 18-20 хвилин. Відповідно, що так, що так, ми отримаємо 20 хвилин, тільки тут ми декілька хвилин чекаємо, двигун знижує свою температуру і можна далі працювати. У випадку з пилососом з вбудованим акумулятором потрібно буде десь 2-3, можливо 4 години для того, щоб повністю його зарядити. В цьому, в принципі, і полягає відмінність між моделями Gale 1 і Gale 2. Пилосос виготовлено з досить якісного чорного глянцевого пластику з такими світло-салатовими вставочками для дизайну. Контейнер для сміття досить великий, місткий і напівпрозорий. Відповідно, ми можемо контролювати його забруднення і також за одне прибирання в цьому контейнері може назбиратись дуже багато бруду, на відміну від, знову ж таки, компактних портативних моделей, у яких контейнер вдвічі, а то втричі менший, відповідно, його потрібно частіше чистити. Тут об'єму контейнера може хватити для одного прибирання. Зараз чомусь автомобільні пилососи почали набирати шалену популярність, їх виготовляє ціла купа різних виробників, і кожен виробник там придумає якийсь там власний дизайн тощо. В даному випадку ми бачимо більш такий стандартний дизайн, нічого особливого, але з іншої сторони все просто і зрозуміло. Найголовніше, що тут ручка має невеличкий нахил, завдяки чому пилососом дуже зручно працювати над горизонтальними поверхнями. Деякі виробники роблять пряму ручку, і тоді, щоб там поприбирати підлогу, доводиться дуже сильно вигинати руку, що незручно. Тут простий, знову ж таки, дизайн, але все продумано і зручно. Конструкція контейнера для сміття і також самого фільтра тут теж, можна сказати, більш-менш стандартні.
Контейнер для сміття має гумовий клапан, завдяки якому в нас забруднення, які накопичуються в самому контейнері, не висипаються. В принципі, аналогічні клапани застосовуються в усіх автомобільних пилососах. Нічого тут особливого і цікавого немає, просто ось така гумова накладочка, яка під дією сили всмоктування самого пилососа піднімається, і коли пилосос ми вимикаємо, ця накладочка повертається на своє місце і унеможливлює висипання сміття з контейнеру. Фільтр тут досить цікавий, він металевий, багаторазовий і багатошаровий. Тобто фільтр забезпечує дуже високу ступінь очистки, і на виході з пилососа ми отримуємо вже чисте повітря. Тобто це не історія, як з якимись дешевими бюджетними пилососами, коли ми пилососом просто ганяємо пил і пісок по салону автомобіля. Тут всі забруднення залишаються на фільтрі або в контейнері для сміття. Також фільтр у нас має ось таку конусну форму. Якщо ви дивились наші інші огляди автомобільних пилососів, то вже знаєте, для чого це зроблено. Завдяки ось такій формі фільтр забруднюється поступово від початку до кінця, і таким чином у фільтра завжди залишається велика площа незабрудненого фільтра, що дозволяє зберігати силу всмоктування пилососа на постійно високому рівні навіть при сильному забрудненні контейнера. До речі, що стосується сили всмоктування, то тут виробник заявляє нам досить високі показники – цілих 6,5 тисяч паскалей, що ставить ось цей пилосос на один щабель з найдорожчими автомобільними пилососами від найвідоміших брендів. В принципі, зрозуміти на словах, що означають усі цифри 5, 5,5, 6,5 тисяч паскалей, дуже важко. Тому я зараз спробую перевести ось ці показники в більш зрозумілі для нас величини. Наприклад, в мене є ось коробка від цього пилососа, в якій лежать всі аксесуари від нього, включаючи футляр. Важить це диво приблизно 380, майже 400 грамів. І зараз за допомогою сили всмоктування пилососа я спробую підняти цю коробку зі стола. Для прихильників теорії змови показую, що це звичайна коробка, тут немає ніяких клейких елементів, звичайний гладкий картон. Вмикаємо пилосос і спокійнісінько піднімаємо ось таку важку коробку. Тобто 6,5 тисяч паскалей – це показник або величина, яка нам говорить про те, що даний пилосос може піднімати з підлоги і утримувати в повітрі предмети вагою приблизно до 400 грамів, що, на мій погляд, при потужності всього-навсього 120 Вт дуже круто. І наостанок перейдемось по комплектації. Окрім самого пилососа з 5-метровим дротом живлення і металевим HEPA-фільтром, В комплекті є сумочка для зберігання, що для деяких виробників є чимось нереальним, вони на цьому сильно економлять. А в даному випадку при мінімальній вартості ми маємо сумочку, в якій можемо все зберігати. А саме, ось таку широку насадочку для прибирання на широких там якихось горизонтальних поверхнях. Далі насадка щітка для текстильних поверхонь, подовжена насадка для важкодоступних місць і гнучка насадка шланг, до якої можна під'єднувати всі інші насадки. І знову ж таки це дає нам більше свободи при прибиранні в автомобілі. Всі ці аксесуари разом з самим пилососом спокійно і зручно поміщаються в футлярчику, і ось в такому компактному вигляді їх можна зберігати в автомобілі. Загалом Gale 2 можна охарактеризувати як недорогий і дуже потужний автомобільний пилосос з хорошою комплектацією, який в першу чергу підійде тим автомобілістам, які не дуже довіряють акумуляторним моделям. На цьому в мене, як зазвичай, все. Я бажаю всім мирного неба над головою і все буде Україна!